Наталія Ряба – мешканка села Перемиль Берестечківської громади. Разом із чоловіком Русланом вони виховували трьох дітей. Жінка зізнається, чоловік дуже хотів ще одне маля – донечку Маргариту. Та довгий час їм це не вдавалося. На початку повномасштабного вторгнення чоловік Наталії повернувся в Україну з-за кордону та згодом був мобілізований до війська. Вже перебуваючи на передовій, Руслан та Наталія дізналися радісну звістку – у них буде ще одна дитина.
Я роблю тест вагітна, кидаю йому, він вже був на сході. Пишу пауза. Він дуже стішився. І каже, набрав мене, каже, знаєш, кицьке, двойне відчуття. З однієї сторони безмежно радий, бо ми хотіли і не вийшло. А з другої ця війна, і не знаю, що буде. І він зробив сюрприз, приїхав. Його побратими відпустили. І дякую побратимам і командирові. Зробив сюрприз привітати. Гладив живота, тішився, плакав. І в неділю поїхав. В неділю поїхав і буквально за тиждень часу його в Донецькій області, Покровський район, поблизу Красногорівки, життя обірвалося на полі бою.
Чоловік пані Наталії Руслан Рябий загинув 23 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині в селі Красногорівка Покровського району. А вже 30 січня 2025 року у подружжя народилася довгоочікувана донечка Маргарита.
Це була така досить-досить бажана дитина, довгоочікувана, і ми знали про Маргаритку, чули про неї не один раз і, звичайно ж, чекали, коли почнуться ці пологи, тому що попередні такі історії в Наталі були, вона мало не в машині народжувала <laughs> третю дитину, і тому, звичайно, і завчасно положили її до нас у перинатальний центр і спостерігали за нею декілька днів. І, власне, коли почались пологи, ми мали честь, що у нас народжується донька Героя України. Маргаритка, вона народилася здоровенька, гарна дівчинка, така справжня козачка, 2900, 52 сантиметра.
Дівчинка з'явилась на світ у Волинському обласному перинатальному центрі. Сама ж породілля розповідає, тут про неї піклувались та весь час підтримували. Директорка перинатального центру каже, підтримувати жінок у такій скрутній ситуації – їх головне завдання.
Ми живемо в такий час, коли історія, яка є зараз в нашому закладі, коли у нас перебуває породілля, яка народила четверту дитинку, тато якої загинув під час вагітності, не поодинокі. І наша задача, мета нашого закладу зробити все, щоб жінки, які поступили до нас в такій непростій психоемоційній ситуації, отримали максимальну підтримку, максимальний догляд, максимальну безпеку, максимальну увагу. Бо вони Самі. Вони самі з тою дитинкою, і тому наш колектив стає їхньою родиною. Родиною, яка підтримує, яка вболіває і яка надає максимальну допомогу.
На згадку маленькій Маргаритці у перинатальному центрі подарували першу у її житті книгу та вишиванку. Вже у неділю, 2 лютого, жінку разом з донечкою виписуватимуть. Тож бажаючі мають нагоду прийти привітати та підтримати Наталію. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.